Шановні колеги-освітяни, вітаю! Тема нашої зустрічі – інноваційна підтримка освітнього процесу в початкових класах в умовах змішаного навчання – набуває особливої актуальності в контексті сьогодення. Сучасна система освіти постійно еволюціонує і вдосконалюється під впливом швидкого розвитку технологій та змін у суспільних вимогах. У цих умовах педагогічне управління потребує інноваційних підходів, які допоможуть забезпечити якісну освіту відповідно до потреб сьогодення. Сучасна дитина відкриває світ не лише безпосередньо через пізнання навколишнього, навчання в закладі освіти, сімейний вплив, а й опосередковано за допомогою інформаційно-комунікаційних засобів, зокрема смартфона, ноутбука. Така ситуація зумовлює особливості й специфіку навчання, виховання і розвитку дитини у цифровому просторі, а також змін в освітній політиці та усталених методичних практиках, як на рівні школи як освітньої системи, так і сім'ї, як первинного інституту виховання. За даними звіту про глобальний моніторинг освіти, що проводився ЮНЕСКО у дві тисячі двадцять третьому році, одним із ключових аспектів інноваційного управління в освіті є інтеграція у навчальний процес інформаційно-комунікаційних технологій, які не лише покращують доступ до знань, але й надають вчителям нові інструменти для взаємодії з учнями та організації навчального процесу. Інтерактивні платформи, такі як Google Classroom, Microsoft Teams, стали невід'ємною частиною дистанційного навчання, що особливо актуально в умовах глобальних викликів. Цифрові технології широко використовуються учнями, учителями, освітніми установами. Так, за даними ЮНЕСКО, Вікіпедія під час локдауну мала двісті сорок чотири мільйони переглядів сторінок на день у дві тисячі двадцять першому році, а глобальний відсоток користувачів інтернету зріс з шістнадцяти відсотків у дві тисячі п'ятому році до шістдесяти шести відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Упровадження цифрових технологій призвело до багатьох змін у освіті та навчанні, і освітні навички, які очікують від молоді, тепер включають орієнтацію у цифровому світі. У той час, як міжнародні практики надають корисні інструменти та стратегії для інтеграції технологій в навчальний процес, в Україні розвиваються власні підходи та рішення, враховуючи специфіку національної системи освіти.
Так, інтерактивні технології навчання набули широкого поширення, зокрема в загальноосвітніх школах. Наявні офіційні дані свідчать, що застосування інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні дозволяє не лише покращити доступ до освітніх ресурсів, але й сприяє формуванню активних громадян з відповідною системою цінностей. Цифровізація відіграє ключову роль в організації занять під час карантинних обмежень та воєнного стану, особливо в нашій країні. Цифрові навчальні матеріали, такі як електронні підручники, інтерактивні презентації, додатки, цифрові платформи, відеоуроки та онлайн-курси стали найбільш доступними й корисними для учителів, учнів і їхніх батьків. Вони цілодобово доступні без територіальних обмежень і можуть бути використані у зручний для навчання час. Сучасні дослідження з використання ай ті-технологій показують, що на уроках доцільно використовувати цифрові технології навчання, це яскраві презентації, онлайн-вікторини, відео, анімації, і воно близьке і зрозуміле для дітей. Робити акцент на ігрових формах навчання, квестах, симуляціях, інтерактивних вправах, і це дозволить утримати увагу і зацікавити. Використовувати короткі інтервали для пояснення матеріалу та зміну активностей, що відповідає особливостям сприйняття інформації дітьми. Залучати дітей до спільної роботи та проєктної діяльності. Можливість проявити себе і свої здібності значно підвищує мотивацію. Сутність технологічних характеристик, їх апробація в навчальному процесі дають підстави для визначення технологічних можливостей електронного інтерактивного підручника. Наявність динамічної структури та зручного пошуку інформації шляхом гіперпосилань, закладок, швидкого переходу між сторінками та розділами, що робить процес опанування матеріалу зручним та оперативним. Як з'ясувалось, інтерактивні елементи сприяють кращому засвоєнню змісту, залучаючи учнів до активної пізнавальної діяльності через різноманітні тести, ігри, моделювання процесів. Персоналізація навчання дає змогу адаптувати складність і темп подання матеріалу до індивідуальних потреб кожного учня, що підвищує ефективність засвоєння інформації. Зазначені характеристики було використано під час розробки електронного інтерактивного підручника з інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для перших-четвертих класів до навчально-методичного комплекту авторів Надії Бібік, Галини Бондарчук та Тетяни Павлової, який розміщено на платформі ІЗІ.
Деталізуємо структуру та інструментальні можливості електронного інтерактивного підручника. Його структуровано відповідно до змістових ліній типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. НУШ один. У електронному інтерактивному підручнику закладено завдання з можливістю виконувати на міжпредметному рівні інструкції типу вибори, познач, оціни, встанови відповідності, послідовність подій тощо. Кожний етап уроку наповнений змістом, що дозволяє актуалізувати опорні знання учнів з попередніх тем. Це підвищує якість засвоєння нового матеріалу в рубриці «Повторюю». Ознайомити з новим матеріалом, рубрика «Дізнаюся», де уміщено тексти з ілюстраціями, пізнавальні відео, перевірити правильність виконання завдань і забезпечити зворотній зв'язок в рубриці «Перевір». Електронний інтерактивний підручник містить варіативні практичні завдання, які дозволяють у достатній частотності відпрацювати навички, закріпити уміння. Тренуюся, міркую. Також передбачено оцінювання та підбиття підсумків засвоєння теми в рубриці «Оцінюю». Технічні функції полегшують роботу вчителя з інтерактивною дошкою. Науковці Інституту педагогіки відділу початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко Надія Бібік, Тетяна Павлова протягом тривалого часу апробовували електронний інтерактивний підручник на уроках з інтегрованого курсу «Я досліджую світ» у дванадцяти класах початкової ланки з першого по четвертий. Ця робота супроводжувалась взаємними консультаціями з учителями-експериментаторами, пропозиціями щодо коригування навчальних матеріалів, визначення їх відповідності актуальним запитам практики і пізнавальним можливостям учнів. За результатами проведених бесід з учителями було встановлено порівняльну ефективність для користувачів електронного інтерактивного підручника. Переваги для учнів. На першому місці педагоги виділили підвищення мотивації до навчання. Учителі зазначають, що учні отримують можливість працювати в інтерактивному середовищі, і як результат навчання стає більш цікавим. Розвиток самостійності та критичного мислення, оскільки учні мають можливість самостійно працювати з матеріалом і самостійно знаходити відповіді на свої запитання. Розвиток творчих здібностей, учні можуть самостійно створювати власні проекти. Серед переваг для вчителів – підвищення ефективності навчання, що полягає в тому, що учні краще засвоюють матеріал, коли мають можливість працювати з ним в інтерактивному середовищі. Економія часу. Вчителі можуть використовувати готові інтерактивні завдання та відео, що не потребує додаткової підготовки до уроку. Підвищення якості навчання. Вчителі мають можливість отримувати точну інформацію про рівень знань учнів.
Для оцінки перспективи використання електронного інтерактивного підручника нами було проведено онлайн-опитування, в якому брали участь сто сімдесят чотири респонденти, учителі початкової школи з різних регіонів України, на тему, чи може електронний інтерактивний підручник повністю замінити паперовий. Результати опитування показали, що сто двадцять респондентів, а це шістдесят дев'ять відсотків, зазначили, що тільки почергове використання паперового чи електронного інтерактивного підручника, залежно від можливостей налагодження інтерактивного спілкування, є ефективним. Ось кілька аргументів, які наводили вчителі-експериментатори щодо використання електронного інтерактивного підручника. Перше, електронні підручники мають певні переваги – це інтерактивність, мультимедійність, зручний пошук інформації. Однак повністю замінити паперові вони поки не можуть через обмеження технологій. Не у всіх школах, класах є достатня технічна база для використання лише електронних підручників. Дослідження показують, що читання з паперу сприяє кращому засвоєнню та запам'ятовуванню інформації, а тривале читання з екрана втомлює очі. Паперові книжки не потребують зарядки чи Wi-Fi, а це важливо за умови відсутності електроенергії або інтернету. Таким чином, на сьогодні оптимальним визначено синергетичне поєднання обох форматів – електронного та паперового. Експерти наголошують, що для дітей шести-восьми років у шкільних умовах пристрої слід використовувати як інструмент для дослідження і самостійного створення контенту. Підтверджено, що учні молодшого шкільного віку можуть використовувати технології з метою вирішення пізнавальних і дослідницьких завдань. Вчителі повинні враховувати актуальний рівень розвитку дітей, тобто пріоритетними мають бути питання здоров'я дитини, а другорядними – досягнення результатів навчання. Технологію ніколи не слід використовувати заради технологій. Її необхідно спрямовувати для досягнення цілей розвитку. Підсумовуючи, використання електронного інтерактивного підручника є перспективним напрямом у розвитку початкової освіти. Ми впевнені, що інноваційні освітні підходи дозволять учням розвинути весь свій потенціал і підготуватися до успішного майбутнього. Дякую за увагу.